Фармадол таблетки від головного болю.
Доброго ранку, вітаємо вас, наші сніданківці, з усмішками. Ми зустрічаємо вас, бо хочемо вам піднімати настрій. Хочемо, щоб ви, дивлячись на нас, теж усміхнулися, трішки розрівняли спинку. Сьогодні ми багато говоримо про коронацію Чарльза III, про зміну монархів, про унікальну подію, яку ми можемо спостерігати усім світом. І там є наші спеціальні кореспонденти. Ми теж, бачите, готувалися, підтримуємо коронацію вишуканої галицької кухні. Будемо зовсім скоро і рулет дивитися, як він там приготувався, роляду, перепрошую, роляду.
Роляду, так.
Але ж і не забуваємо стежити і за тим, що відбувається в Україні, в Києві.
Так, декоративні луки замість скошених газонів. Уявіть собі, у Києві комунальники взялися за новий експеримент на тлі щорічних численних скарг на покошені газони. Вони вирішили деякі з них перетворити на луки і засіяти різноманітними травами. Я, до речі, такі газони дуже люблю, але по ним не погуляєш.
Ні, по ним абсолютно не погуляєш, тому що вони високі.
Треба тільки дивитись.
Так. Ну а що це за експеримент, яким він буде і чого нам чекати, про це Саша Ковальов зможе нам розказати.
Доброго ранку, друзі. Вітаю усіх. І, ну, от, власне, до актуальних питань. От, безумовно, актуальна тема газонів. Щороку на сайті КМДА з'являються петиції про те, що люди просять не викошувати газони. І тут, от, власне, вказують декілька причин, що одна – це економічна така от точка зору, що це невигідно, що гроші витрачені на паливо для косіння і, ну, і, власне, на зарплати тим людям, які цим займаються, можна витратити в більш такому, на більш нагальні потреби для міста. Також декого не влаштовують, власне, ну, от така от естетична точка зору не влаштовує. Тут нерідко замість викошених газонів, ну, от залишається просто така от галявина порожня із сухою травою, ну, особливо коли такі от спекотні дні, і, власне, найчастіше це трапляється от в серпні, і помітив, що найчастіше саме от в серпні з'являється петиція на сайті КМДА, до речі. Проте у столиці, от як ви вже зазначили, комунальники дійсно взялися за експеримент, і от прямо зараз я перебуваю біля однієї з галявинок, де, власне, цього року не будуть викошувати траву. Вона от має такий прекрасний вигляд, тут такі от зібране різнотрав'я. І, власне, скільки ось таких от галявин з'явиться цього року у столиці, де їх шукати, що з ними будуть робити, аби вони були в такому прекрасному вигляді, розпитаю у представника КМДА Олександра Возного. Він біля мене. Пане Олександре, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Ми з вами найчастіше зустрічаємося під час якихось експериментів, от коли ви експериментуєте, і ми, ну, от вважаємо, от я вважаю за потрібне обов'язково розповідати киянам, зокрема, і іншим жителям міста про такі от новинки, адже часто вони незрозумілі і часто вони от можуть прижитися, а можуть і ні.
От ми прямо зараз перебуваємо біля цієї галявини і, ну, як на мене, виглядає дуже класно. Розкажіть, де ми зараз, от, власне, і чому тут цього року не будуть викошувати траву?
Ми зараз з вами в Шевченківському районі, біомеморіального комплексу Бабин Яр. І тут ми знаходимося на такій експериментальній ділянці, де ми не плануємо косити траву. Чому це важливо? Тому що ми хочемо зберегти на таких певних ділянках саме природню естетику, подивитися на реакцію киян. Для цього ми встановили відповідні таблички, де ми інформуємо мешканців про те, що тут не буде скошуватися газони і буде природній ріст трав. Для чого це важливо? По-перше, для розвитку біорізноманіття. По-друге, для того, щоб дійсно подивитись, наскільки естетично ці зони в місті будуть виглядати на протязі року. Ну і важливий елемент, ми зараз активно спілкуємося з нашими європейськими колегами, приймаємо їх досвід, вони також поступово до цього підходили. І головний акцент, про який вони нам говорять, що тут особливо важливо комунікувати з людьми з цього приводу.
Дуже важливе питання, от, яке найчастіше зазначають в петиціях, власне, питання економії. Чи дійсно от такі от галявини, які можуть замінити звичні нам газони, вони будуть у догляді більш економніші, більш дешеві?
Ну, тут треба розділити все-таки цей момент, тому що звичні нам газони місту потрібні, і є місця там, де буде відбуватися їх регулярний догляд. Проте я хочу зазначити, що, наприклад, наші комунальні підприємства, які доглядають за зеленими насадженнями, дотримуються стандартів покосу, тобто там, де висота покосу буде складати не менше 3-5 см, що потрібно для газонів. Ці ділянки – це не зовсім газон, тобто це більше такий природній ріст, і зрозуміло, що вони не дуже підходять для відпочинку, людей, оскільки мають певну висоту трави. От, але і той підхід, він абсолютно, я врахую, в місті може бути застосований.
Наскільки багато таких ділянок буде, де шукати в Києві?
В цьому році буде визначено 25 ділянок столиці. Ось, якщо ви побачите тут табличку з QR-кодом, де є інформація про цей проект, і на сайті управління екології ви зможете дізнатися їх адреси.
Щодо практики української і закордонної, от я знаю, що в Вінниці вже така практика є, що там вже є такі от невикошені красиві ділянки. Як от щодо впровадження, не знаю, в інших містах України подібної практики і за кордоном взагалі, наскільки це поширена практика?
За кордоном це поширена практика. Ми зараз активно залучаємо для комунікації методичної допомоги європейських наших партнерів. От нещодавно ми привозили фахівців з Британії, з Польщі, з Латвії, і ми з ними спілкувалися про цей підхід. І в рамках, наприклад, цього у нас ще з'являється ще один експеримент. Цього року в Києві ми влаштуємо 25 ділянок експериментальних, де висадимо луки. Це різнотрав'я, яке буде квітнути в різний період часу і буде виглядати естетично гарно, фактично з травня до жовтня. Проте хочу одразу зазначити, що результат в перший рік ми не побачимо, оскільки Це багаторічники, і для того, щоб вони набули того вигляду, на який ми розраховуємо, це, він покаже себе тільки на наступний рік. Хоча в цьому році ми вже закладемо такі ділянки.
От ви вже заговорили за результати, так, це експеримент, відповідно, всі в очікуванні якогось результату. Що можна вважати вдалим результатом от після цього року, після такого першого експериментального року?
А вдалий результат – це реакція киян на ці проекти. Тобто, якщо вона буде задовільна і людям сподобається, а ми обов'язково будемо отримувати зворотній зв'язок, то ми будемо масштабувати цю практику.
Пане Олександре, дякую дуже. Друзі, ну от дізналися про таку столичну новинку. Впевнений, що в інших містах щось подібне вже впроваджується. От, зокрема, як я говорив про Вінницю, так, там вже є такий досвід, власне. Ну, а як це виглядає, ви можете самі побачити. Дійсно, краса неймовірна. Ну і якщо уявити, що ось так можуть квітнути галявини, газони біля столичних будинків, приміром, ну от дуже класно і впевнений, європейці, які вже от впроваджують постійно такі газони, ну от що знають, колеги.
Дякуємо.
Саш, дякуємо тобі. До речі, минулого року, ні, позаминулого, я минулого, здається, ніколи, ні, минулого літа я була у Відні і дуже була здивована якраз ось такими клумбами. Проте тоді я подумала, що це просто комунальники не просапали клумбу, і вона заросла бур'яном. А виявляється, це тенденція така світова, коли ось такі дикі острівки залишають, засіяні різними травами дикими. Дякуємо тобі за таке просвітлення.
Прем'єра.
Що залишалось за лаштунками новин вже більше року повномасштабної війни?
Олексій Резніков відкриє Дмитру Комарову таємниці переговорів з ворогом.
Найскладніше рішення, яке ви прийняли?
І як тільки я це зробив,
Як Україна проводить контрнаступи.
ми використовували систему «Очі». Зараз можна сказати про такий проект.
Та як Москва пішла на дно.
Ми це тримаємо в кишені для того, щоб потопити ще декілька їхніх кораблів.
Спецпроєкт Дмитра Комарова. Рік за кадром. Міністр. У п'ятницю о 21:30. Тільки на 1+1 Україна.